Чим глибше занурюєшся в зиму, тим більше хочеться весни. До перших відлиг, що зазвичай приходять десь опісля водохрещі, ще сила селена куцих, сіреньких днів і довжелезних ночей, що ж дзвенять від морозу. В таку пору не кепсько вмоститись біля монітору і переглядати літні зйомки, що пахнуть травами, обважнілими від ранкової роси, і літнім вітерцем, знеможеним під тягарем полуденної спеки. Не знати, чи саме такі марення з'являються довгими зимовими вечорами нашому знайомому печерному гіду Андрію Щербицькому, але він завітав до нас саме з таким відео – зелено-феєричним, нахабно-літнім і трохи екстримним. Коротше кажучи, з яскравими спогадами про фестиваль «Активна країна».
Цей фестиваль ми досить вдало провели е, на травневі свята цього року. Е, не дивлячись на те, що ідея виникла зовсім спонтанно, да, лише от наприкінці січня ця ідея в нас виникла, і ми вже до квітня місяця, мало того, що встигли, ми досить, е, досить вдало зуміли реалізувати цей фестиваль. Без широкої реклами нас відвідала дуже велика кількість людей. Тобто фестиваль в цьому році налічував десь, по-моєму, якщо не помиляюсь, близько сімсот чоловік. Це дуже вдалий старт, і я сподіваюся, що в наступному році, в дві тисячі п'ятнадцятому році, цей фестиваль збере в два, в три, а то й в чотири рази більше людей.
Ідея фестивалю спала на думку його організаторам на початку дві тисячі чотирнадцятого року, саме тоді, коли відгули різдвяно-новорічні свята і любителі активного відпочинку зависли у невизначеності, наче комп'ютер. Блискавичне втілення задуманого, зізнається Андрій, нагадувало спалах зірки. Творча енергія, що накопичувалася в надрах їхнього клубу «Атлантида», вмить вибухнула десятками ідей. А передував цьому спалаху досить тривалий процес, коли спелеоклуб поволі приростав новими відгалуженнями.
Спочатку наш клуб був, звісно, сформований як спелеоклуб «Атлантида». Вот. Але з часом клуб все обростав, обростав іменно учасниками і членами клубу. Вот. І вже дійшло до таких масштабів, А, і на перших періодах, перший період часу, люди ось приходили буквально два-три роки і уходили. Тобто вони або втрачали цю зацікавленість, або в людей виникали нові якісь етапи в житті, сім'я там і так далі, да, переходи якісь. І люди уходили. І була от така от тікучка, скажімо так, людей. От, тобто приблизно завжди була одна кількість членів клубу, але от ці уходять, нові приходять. І потім постало питання, як би так зробити, щоб цю сім'ю стримати, і щоб ця сім'я тільки обростала цими гарними людьми, скажімо, людьми, які зібрані одною ідеєю, тобто здоровим способом життя. От. І з часом до цього ми все-таки прийшли. Що ми зробили? Перш за все, ми почали людям, які вступають в клуб, давати самореалізуватися. Адже в клуб вступали не лише спелеологи, да, а до нас приходили люди, які займаються сплавами. І ось вони попали в печеру, їм сьогодні це сподобалось, вони вступили в наш клуб. І тому ми зрозуміли, що у нас є люди, які займаються різними видами діяльності, не тільки спортивними, не тільки туризмом. І ми почали їм давати самим себе самореалізовувати в нашому клубі. Яким чином? Ті, хто займається сплавами, ми почали, відкрили таку ветвь сплави. Давайте людям, які до нас приїздять відпочити, дамо не тільки печеру, давайте ще запропонуємо їм сплавитись по річці Збруч, яка біля нас знаходиться. Люди, які займаються велотуризмом, давайте ми ще поставимо на базу велосипеди і дамо, розробимо веломаршрути, які, до речі, дуже гарні, одні з найкращих не тільки в Хмельницькій області, але й всій Україні. До нас дуже на ці веломаршрути приїздять і з ближньої Польщі, Чехії і так далі, тому що дуже гарні маршрути, вам всім дуже раджу. Е, і так от одно за одним пішло, і ці люди, які до нас прийшли в клуб, вони вже якби і в спелеоклубі, і тут же вони себе разом е, самореалізовують в своїй любім, е, улюбленій справі, е, в тій чи іншій справі. Ця сім'я росла, почала зростати. І в цю сім'ю входили не тільки туристи, не тільки спортсмени, але люди, які мають якісь навички організаторські.
За таких умов кількість неодмінно мала перейти в якість. Тож не дивно, що відчайдухи, яких згуртувала Атлантида, вирішили якось об'єднати свої улюблені стихії в одному феєричному дійстві, а заодно й влаштувати свято активного відпочинку, що тривало би хоча б з десяток днів.
Звісно, ізюминкою цього фестивалю є печера Атлантида, тобто є спелеологія, спелеологія печера, яка є найкращою печерою не тільки України, Європи і третя вона в світі. Звісно, це, на базі цієї печери, вона як ізюмінка, і тут ми почали робити рафтинг, джипінг, тобто рафт, я поясню для тих, хто, можливо, не знає, рафтинг – це сплави по річці на рафтах, на катамаранах, на туристичних катамаранах, на байдарках.
Е, Також в нас є джипінг, тобто це е, маршрути розроблені по бездорожжю для джипів, а також квадроциклів і мотоциклів. Дуже цікаві маршрути. Е, Також в нас слеклайн. Слеклайн – це така, щоб ви зрозуміли, це така стропа, е, яка натягується в, в повітрі на, в просторі, і як канатоходці, да, називали. А зараз є такий вид е, спорту, вид туризму слеклайн. Е, Також ми представляємо на цьому, е, на цьому фестивалі і тролей, тобто швидкісний спуск е, на мотузках, це ви зараз можете все побачити на відео. Е, Також скайпарк, тобто мотузковий парк в небі, просто неба. Також, ну, можливо, спелеологія та ж сама і так далі. Тобто дуже багато цих видів відпочинку. І ми це все згуртували в одному місці, в селі Завалля. В Заваллі развлечений завались, можна так сказати. І назвали цей фестиваль «Активна країна».
Назви усіх цих чудернацьких розваг з першого разу не вимовиш і тим більше не запам'ятаєш. Але враження, що вони залишили, однозначно приємно лоскотатимуть душу упродовж довгих і насичених трудових буднів, аж до наступного фестивалю. Бо організатори, натхненні вдалим дебютом, вже плекають у планах нову активну країну, яка обов'язково розкине свої намети наступної весни.
Ми вже до нього сьогодні готуємося. Це буде дуже цікавий фестиваль, я всім обіцяю, я всіх запрошую на нього. Він буде відбуватися, стартує фестиваль двадцять шостого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року і буде відбуватися до одинадцятого чи дванадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це буде фестиваль «Активна країна». Людям дуже сподобалось, велика кількість з них повернулася ще в цьому році, хоча вже сама «Активна країна» як фестиваль він вже закінчився, але літом ці люди поверталися для того, щоб побачити більш детально печеру, взагалі більш детально побачити оці красоти нашої області. Що стосується організувати, для нас це, звісно, не проблема. В клубі така кількість людей, які мають вже багато своїх якихось, які вже займалися з подібними, подібними заходами. У нас є там член клубу, який займається концертною діяльністю. Він каже, я даю сцену, даю звук, даю світ. Другий займається якимось різними розважальними заходами, в смислі в таборах різних, з, з, з різними цим. Дамо таку програму орієнтування, і так, щоб людям щось відкрити от нове, те, що в них все є під носом, вони, вони цим не займаються.
На сьогодні в Україні поки що немає подібних фестивалів. Себто є немало груп, що захоплюються і займаються активними видами відпочинку, але так, щоб одночасно в одному місці можна було випробувати себе в стількох незвичних видах спорту, досі ніхто не пробував.
Фестиваль проходить абсолютно в дикій природі. Завжди в нас зранку зарядка, в день починається з зарядки, потім сніданок і так далі. І потім люди вже обирають собі на сьогоднішній день якийсь вид відпочинку.
Звідки були люди?
Люди були з території всієї України, Білорусі і ближніх Польщі, Чехії. Нас відвели. Чому так ще попало, чому так получилось? Тому що ті ж поляки, ті ж чехи, вони не чули рекламу, вони не чули про такий фестиваль, але цей фестиваль відбувається на річці Збруч. Річка, яка дуже популярна своїми сплавами на заході. І люди західних країн приїжджають для того, щоб побачити каньйони цієї річки Збруч, дуже гарні пейзажі нашої природи, нашої Хмельниччини, ну і Тернопільщини, звісно, тому що річка Збруч є таким кордоном між Хмельницькою і Тернопільською областями. Вот. І люди, коли сплавлялися по цим, по цій річці, вони бачили, що щось відбувається, маса народу, вечором різні фестивалі якоїсь пісні, якогось кіно і так далі. Ми, ми не...
Тобто вони зачепились.
Да, вони зачепилися, да, і, звісно, вони зупинялися і ставали також громадянинами нашої активної країни. Да, ще такі види відпочинку, вейкбордінг, який раніше здавалося, що це можна робити тільки на морі, да, коли за катером ти тримаєшся за мотузку і на дошці йдеш за хвилями. Е, у нас в Завалі це теж можна зробити. Вдоль річки Збруч іде дорога, і наші, до наших джипів прикріплюється мотузка, і ви точно так же і проти течі тебе джип тяне зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину, і ти от підеш по річці, таке от витворяєш на дошці цій.
Ага.
Вейкбордінг. По всім видам, по всім видам туризму і спорту в нас є, ну, в нас досвідчені кваліфіковані інструктори, які вам про все розкажуть, вам про заходи безпеки і так далі.
Серед тих, хто цього року завітав в активну країну, було й немало сімей, які не звикли проводити відпустки та уікенди на лежаках і віддають перевагу активному відпочинку. Від малюків до шкільнят до сімдесяти-вісімдесятирічних дівчат і хлопців. Такий віковий діапазон жителів цієї країни. Аби всіх зацікавити і якось заохотити, організатори дійства придумали гру.
Адже сьогодні дуже діти, ті ж, ну, молодь, да, вони полюбляють, е, полюбляють грати, скажімо, у комп'ютерні, у віртуальні різні ігри. І ми вирішили цю віртуальну гру е, втілити в наш фестиваль, для того, щоб цей фестиваль теж став віртуальною грою, але, е, але не монітором, як вдома перед комп'ютером, а де реальні люди, реальні гори, реальна природа, реальна е, річка і так далі. І виникла така ідея, що активна країна, по-перше, що, що це дає, що дає ця гра? Люди, приїхавши на фестиваль, вони можуть бути і пасивними. Тобто, ну да, все є, все є, тобто, і сидіти, і їх потрібно заохотити.
Їх треба заохотити.
Да, і виникла така ідея, що якщо людина, от злетіла вона на тролеї, її інструктор чіпляє е, стрічку таку, яка там п'ять балів має. Він проїхався на джипі, він там отримав стрічку десять балів. Він ще щось зробив, він сходив в печеру, він отримав п'ять балів.
Був на сплавах, на катамаранах, він отримав ще там якусь суму балів. І от сумуються ці бали. Для чого? Потім людина ці бали підходить, здає на інфоцентр, і, тому що всі люди реєструються обов'язково, і їй записується така-то кількість балів. Спеціально, спеціально для цього створено, для цього фестивалю створено сайт «Активна країна». Вот, і кожна людина, можна всіх побачити учасників активної країни. І хто скільки заробив балів. Для чого ці бали? Справа в тому, що коли людина назбирала, кіль... я вже не пам'ятаю, приблизно п'ятсот балів, да, наприклад, вона назбирала на, під час фестивалю п'ятсот балів, вона е, отримує паспорт громадянина активної країни. Далі людина, якщо збирає далі, доходить до наступного рівня там три тисячі балів, людина, назбиравши цю суму балів, вона отримує в паспорті прописку жителя активної країни. І що це дає? По-перше, таким чином ми от самих активних людей зможемо зорганізувати, притягнути до себе, до команди, яка організовує цей фестиваль, я маю до, до себе, до організаторів. І для того, щоб наш фестиваль, що ми не хочемо зробити, яку помилку, щоб щороку не повторялось одно і те ж саме.
Таким чином, фундатори фестивалю мають намір згуртувати навколо нього свіжі творчі сили, щоб ті на майбутнє генерували нові ідеї для свята, аби воно щороку ставало неповторним. Скільки балів треба, щоб стати президентом активної країни?
Ну, ще ми на таке не думали, хоча вже е, ми так подумали. Я, ні, корупції немає, е, але бали можна купляти.
Корупція вже є?
Бали можна купляти, коли ти уїжджаєш, наприклад, е, вже з активної країни самого фестивалю, ти там на залишені десять-п'ятнадцять гривень ти можеш купити цих десять-п'ятнадцять балів. Тобто це легально. Тобто, чому це так? Чому це так? Е, тому що люди бувають активні, і люди, які, можливо, не мають активного такого, але вони мають інвесторську силу. Тобто вони можуть інвестувати, тобто вони інвестують в даний проект і теж цим же роблять щось е, позитивне.
Одна гривня, один бал?
Да, одна гривня, один бал.
І якщо не секрет, скільки найбільше вас так заробили балів?
Ви знаєте, на першому, на першому було небагато, там люди просто в кого там залишались мілкі дрібні кошти, то вони там вже, щоб докидували на їхню карточку, докидували їм ці бали, тобто не
Ви тільки гривнями берете чи в УЄ також?
ні, ні, беремо гривнями, ми не маємо права брати ОЄ.
Втім, найбільше балів, каже Андрій, тут дають не за швидкісний спуск на тролеї або марш-кидок по бездоріжжю. Найдорожче вартують добрі справи, зроблені тутешніми жителями для блага своєї тимчасової, але такої веселої та активної країни.
Справа в тому, що люди і так на ці от активні види відпочинку, от вони приїхали якби, і от на них вони отримують найменшу кількість балів – п'ять, десять, п'ять, десять. А найбільше люди, знаєте, за що отримують балів? Е, якщо вони роблять щось соціальне. От е, є наше наметове містечко, зараз я ще розкажу, ви питалися, як живуть люди, да? Е, є наше наметове містечко. Хтось окультурив, зробив кастріще, якісь камні натягав, зробив гарне кастріще. За цим всім слідкують наша робоча команда, наша команда активної країни за цим всім слідкують. І от людина проявила таку ініціативу, вона отримала за це п'ятдесят балів. Е, людина пішла, от бачимо, що там природні родники, е, і, і бачимо, що людина от взяла, почистила, облаштувала якийсь родник. За це тобі тисячу балів, там п'ятдесят, п'ятсот балів, образно кажучи. Да? Тобто за такі от різні роботи, де людина робить щось для природи корисне, отаким чином ми заохочуємо людей, щоб вони любили природу, щоб вони своїм прикладом показали, показували дітям, як потрібно ставитись до природи. І навіть за мої от інструктори, навіть за таку річ, от десь зі смітника вітер роздув е, деякі там бумажки, і от е, з активної країни жителів не чекали, що от прийде робоча команда, іменно зберуть це сміття, а от самі підійшли, не полінились, підняли бумажку, кинули в цей смітник. Інструктор каже, тій людині вже треба двадцять балів дати.
Отож, здобути громадянство не так просто, однак цілком можливо, а позбутися його можна вмить ока.
Активна країна не підтримує спиртні напої. Тобто, ну, наркотики теж не підтримують.
Наркоти, наркотики можна.
Це дві такі речі, е, які цей. Але, звісно, якщо, якщо ну, так повелося в нашому суспільстві і так далі, що тим паче май, травневі свята і шашлик, якби, і ну, як без спиртного. Тому на це ми, звісно, якби питаємося очі.
Ну, а щоб не було зловживань,
Да, але що, але саме основне, не було зловживання і дібоша.
щоб люди не втрачали людської
От за це от люди будуть викинуті, викинуті, я не оговорився, з активної країни.
Так. Позбавлені громадянства.
Да. Тому що активна країна за здоровий спосіб життя і за любов до природи. На території активної країни, як, це назвемо такий табір. Це табір от, людей, які там віком від самих маленьких приїжджають до нас, приїздять до нас з дітьми, з маленькими, і до неограниченого віку, необмеженого віку, то сімдесят-вісімдесят років. Тобто люди тут всі живуть, і це є такий табір. Звісно, в нас є охорона цього, цієї нашої активної країни. Ми наш фестиваль реєструємо в відповідних державних органах. За нами Закріплюється участковий міліціонер близлежащого села. До нас приписується медична, медичний працівник, і вся необхідна аптечка, все необхідне знаходиться, аптечка першої допомоги, все знаходиться в нас в нашому санчасті. І в команді організаторів активної країни є відповідно працівники медицини, і таким чином, а, і також в місті Кам'янці-Подільського постійно за нами прикріплена у нас швидка допомога. Ми з ними теж заключаємо договір, що на випадок якогось негарного випадку, щоб вона миттєво могла до нас дістатись, звісно.
Залишились вдоволені неспокійним, але цілком миролюбним і веселим сусідством і жителі Завалля. Їм бо не звикати до паломників, що з усього світу їдуть сюди, аби побачити красуню Атлантиду. Проте до такого тривалого дійства і вони не були готові. Але вітер з присмаком здорового авантюризму і приємної несподіванки, що всі ці дні дув з активної країни на їхні Завалля, зрештою теж покликав їх до гурту.
Фестиваль проводиться за два кілометри від населеного пункту, від села Завалля, за два кілометри за селом. Е, місцевим жителям сподобався нам наш фестиваль. По-перше, чому їм це сподобалось? Е, по-перше, приїхала маса туристів. Це люди, які приїжджають повз села. По-перше, їдуть щось докупити в їхній магазин, можуть купити в них молоко, яйця, сир, м'ясо і так далі. Тобто це, перш за все, вже якийсь додатковий заробіток для місцевого жителя, якщо він адекватний, якщо він розуміє, що. По-друге, місцеві жителі от мають лошадок. Ми, ми на активній країні, у нас теж були конні прогулянки. Ми підійшли до місцевих, пояснили, що от буде люди, вони теж захотять і покататися на е, конях, да. І, але потрібно, щоб в коней був відповідний вигляд, щоб вони були почищені, щоб вони були охайні, щоб був е, відповідне сідло. Деякі з місцевих це зрозуміли, прийшли і мало того, що вони відпочили, подивилися, як люди відпочивають, вони ще й покатали людей і заробили якусь, да. І саме цікаве для маси села, ми під час цього фестивалю робимо один день, день відкритих дверей для місцевого населення. Вони не платять абсолютно ні за що, вони мають спуск на тролеї, скайпарк, рафтинг, печера, тобто всі види відпочинку, які в нас є, вони це все можуть спробувати.
І вони відвідували вас?
Без, да, відвідували дуже, але деякі так Спочатку ставилися з осторожністю, да, упереджено так. Саме цікаве, що вони почали сходитись, коли ми, ну, об'явили цей день відкритих дверей там з десятої години до шостої години вечора, чомусь вони почали в шість годин вечора всі сходитись. Ну, інструктора теж не желізні, тобто має бути якийсь графік роботи, атракціонів, все. А, от, і там трошки вийшла накладочка, ну ми їм дали, дали можливість всім прокататися, дали це і попросили, якщо б вони в майбутньому, якщо приходили, то не всі так під вечір, да, а на продовженні дня.
Упродовж дня, так.
Вони приходили, чекали, ага, коли вже бачили один, два, а потім як масово вже пішли.
А наскільки це доступно от, фінансово людям?
Фінансово це е, ми розуміли ситуацію на початку е, весни. Наш фестиваль є досить демократичний, ну, я маю в демократичних цінах, по цінах. Е, в цьому році фестиваль продовжився теж з двадцять шостого квітня і по одинадцяте травня. За цей весь період людина платила двісті п'ятдесят гривень і мала безлімітний пакет на відвідування всіх атракціонів.
Відпочивати можна по-різному. І погодьтеся, що трапляються в житті моменти, коли просто хочеться забитись під ковдру і до знемоги хропіти під акомпанемент серіалів, різноманітних ток-шоу та іншої маячні, що за добу видає друг усіх сплячих телевізор. Та зрештою, чи на другу добу відпустки, чи на п'яту ви таки виспитесь і нестримно захочете сонця, вітру і веселого галасливого товариства, що святкуватиме весну в сусідньому наметі, в одній країні з вами.